Путін впевнений, що його армія прорве українську оборону найближчими місяцями. Про це повідомляє The New York Times. За даними Deep State, росіяни зараз просуваються найшвидшими темпами з осені 2024 року. Армія Росії витіснила за допомогою північних корейців українських військових з Курської області та залишила 50-тисячне угруповання військ на захоплення Сумщини. Збройним силам України, які захищають Костянтинівку, загрожує оточення, а деякі російські підрозділи зайшли навіть на територію Дніпропетровської області. Служба зовнішньої розвідки України підрахувала, мобілізаційний ресурс Російської Федерації складає 25 мільйонів людей. За час повномасштабного вторгнення Росія залучила понад мільйон осіб на війну проти України. А Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, є нашим наступним співрозмовником. І він вже в ефірі «Апостроф». Я вас вітаю, пане Василю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Ну от ви послухали, щойно розповіла, про що пише видання New York Times. Власне, в ньому зазначається, що російські війська просуваються швидше, ніж будь-коли з осені 2024 року, особливо на Донбасі. І це, власне, дає впевненість Путіну в тому, що не потрібно, в його перемозі, в тому, що не потрібно йти на жодні поступки. Власне, як ви прокоментуєте цю інформацію? Що з того озвученого мною має сенс, а що є не більше, ніж фантазії московського фюрера?
Ну, ми перебуваємо з вами в дуже такому інтенсивному інформативному середовищі, де ворог активно задіяв інформаційно-психологічну операцію через свою агентуру, лобійські структури і намагається всіляко дезінформувати і власну громадськість, і світову, ну, звичайно, і українську, і впливати відповідним чином інформаційними різними операціями, які пов'язані з тим, що вигідно Путіну. Як кажуть, бажати не шкідливо, але я дозволю собі невеличку увертюру. Є такий Майкл Кімедж, це історик холодної війни і експерт по Росії і Сполученим Штатам Америки. Так він буквально днями заявив, що Путін програв дещо більше за війну. Своєю агресією проти України він втратив Захід і позиції в Європі. Це багато про що говорить. Людина дуже професійна, людина дуже проінформована, і вона тримає руку на пульсі як політики Сполучених Штатів Америки, так і Російської Федерації, і європейського континенту в цілому. Тому Говорити про те, що там якісь шалені є успіхи Путіна на фронті, зараз підстав немає. І заяви Генерального штабу, і нашого вищого військово-політичного керівництва полягають в чому? Так, обстановка складна, напружена, але не критична і не така, що може дозволити ворогу прорвати фронт і вийти там на якийсь оперативний простір. Більше того, спростовані неодноразово заяви російської сторони про те, що там уже захопили частину населених пунктів на території Дніпропетровської області і все таке інше. Це все заходи ворога по дезінформації і морально-політичному впливу на українську сторону. Це по-перше. По-друге, <clears throat> треба зазначити і те, що той період певної невизначеності нової адміністрації Сполучених Штатів Америки стосовно підтримки України останніми заявами Дональда Трампа завершено. І ми вже бачимо і його прозріння після розмов із Путіним по телефону, і його розчарування, і його обурення. І є всі підстави заявляти про те, що американська сторона обирає сценарій всебічної і навіть всеосяжної підтримки української сторони, що стосується озброєння, військової техніки, фінансово-економічної і політико-дипломатичної підтримки. І в Конгресі, і в Сенаті роздаються розмови про те, що і заяви, що Сполучені Штати Америки в ситуації, яка складається, і тих загроз, які в собі несе Кремль для Європи і світу, повинні стати арсеналом для Збройних сил України з тим, щоб не допустити якихось катастрофічних ситуацій і в Україні, тому що далі йде Європа, світ і вплив тих країн вісі зла, які несуть в собі абсолютно деструктивні кроки і деструктивні дії і стосовно міжнародного права, і гуманістичних цінностей, і все таке інше. Більше того, буквально от десь вчора-позавчора канцлер Німеччини Мерц заявив про те, що дипломатичні засоби вже себе вичерпали, і Європа, і Федеративна Республіка Німеччини вже повинні приступити не тільки до психологічної мобілізації, але і до активного нарощування власного мілітарного потенціалу і надання Україні всебічної мілітарної і тієї ж фінансової економічної допомоги, яку вона потребує. Тобто оці всі перелічені мною факти, Зазначають одне: те, що були якісь сумніви з приводу підтримки і Європи, і Сполучених Штатів Америки, вони зараз відкинуті, і спроби Кремля якимось чином їх підігрівати, десь знову продукувати, вони вже не мають під собою ніякого підґрунтя, і довіри до них теж немає. Але от ви зачитали цитату із Нью-Йорк Таймс, так, у Кремля є відповідні позиції агентурні і лобістські, і вони за відповідні кошти можуть через 5 і 10 руки розміщати різного роду матеріали, які будуть свідчити про якісь їхні успіхи і наміри остаточного поглинання України після успішного проведення цієї літньої кампанії. А ми спостерігаємо, що немає тих успіхів, на які розраховує Путін. Більше того, ми спостерігаємо, що і не дивлячись на шалені терористичні бомбардування шахедні і ракетні мирного населення України, наші протиповітряні сили вже навчилися в значній мірі більшість їх подавлять, не допускать враження відповідних об'єктів і мирних, і промислових, оборонно-промислових, і це теж дає нам підстави говорити, що очевидно те, про що говорить Захід і Сполучені Штати Америки, зокрема, приступили до надання нам необхідного озброєння і військової техніки. І про це, хоча зараз і не говорять відкрито, по кількості, по номенклатурі, це правильно, тому що ворог це враховує у своїй війні проти України, і для нього нехай це буде несподіванкою. Тому, безумовно, що ситуація напружена, і на фронті дуже складна обстановка з відбиттям цих м'ясних штурмів, тому що фактично багато чого Росією вже витрачено із бронетехніки, із інших засобів враження, і ті засоби атак через малі якісь тактичні піхотні групи, вони належного впливу не мають, тим не менше, на тому ж Покровському напрямку десь зосереджено понад 100 тисяч особового складу Російської Федерації, і безумовно вони будуть пробувати зробити те, чого вимагає від них Кремль. Але в той же час і морально-психологічний клімат, і бойова готовність в значній мірі підірвані. Залишають військові частини добровільно. Є факти дуже багато, коли офіцерський склад намагається уникнути або взагалі відійти від лінії фронту кудись у військові частини. Ну і те, що зараз на фронт, окрім там невеликої частини елітних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, поступає особовий склад професійно непідготовлений і навіть морально-психологічно непідготовлений, теж говорить багато про що, що професійний рівень російської армії падає, і ті атаки, і ті дії, які здійснює ворог на фронті, вони не приносять того належного результату, на який розраховує Путін і Кремль. Тому, безумовно, що попереду, особливо в цей літній період, ще важка боротьба, нелегка, ми втрачаємо і на фронті, і в тилу людей, але ситуація з огляду на весь комплекс питань, які зараз працюють на Україну, дає підстави говорити, що незабаром наступить той переломний момент, коли Збройні сили України, маючи достатню кількість і демографічного ресурсу, і мілітарного ресурсу, зможуть не тільки відбити ці атаки Збройних сил Російської Федерації, але і здійснити заходи по звільненню поступовому всіх тимчасово окупованих територій України. Ну і тут останнім часом в мережах гуляє такий в TikTok ролик, де з посиланням на Григорія Савича Сковороду, начебто це він сказав, говориться про те, що ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що треба за перемогу не вмирати, а вбивати. Тому, безумовно, велике значення має і морально-психологічний стан, і бойова готовність нашого особового складу, і суспільства. Так, дуже тяжко переживати ці нічні бомбардування, і це вселяє певні сумніви у населення щодо спроможностей і можливостей України, але треба вірити в те, що в цій ситуації ми зможемо це витримати і перемогти.
Пане Василю, сумніви вселяють і масштаби російського війська. За 4 роки війни Росія мобілізувала понад 1,3 мільйона військовослужбовців для вторгнення в Україну. Про це повідомив керівник управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Ну от як довго Росія зможе підтримувати такі темпи мобілізації без критичних втрат для власної економіки і для суспільної стабільності, враховуючи те, які втрати вона несе і якими темпами в Україні?
Ну, ми, по-перше, повинні усвідомити, що в Росії не оголошено мобілізації як такої. Це по-перше. По-друге, ми повинні знати, що і враховувати те, що за цей час широкомасштабної збройної агресії українське військо відправило на відпочинок понад мільйон російського воїнства, і це теж досить відчутно позначається на боєздатності Збройних сил Російської Федерації. Ну і третій аспект треба мати на увазі, що, як правило, поповнення цього контингенту окупаційного і Збройних сил Російської Федерації поки що здійснюється за рахунок національних окраїн. І там уже ідуть такі досить тривожні для Кремля процеси. До речі, з огляду на дефіцит робочої сили там постільки залучено, я так скажу, у Збройні сили Російської Федерації значна кількість робітників, науково-технічних працівників і все таке інше. Там скорочують робочий тиждень до 4 днів, відправляють у відпустки людей, тому що нічим платить, ну і скорочують в значній мірі заробітну плату тим людям, які працюють. А це говорить про те, і це викликає вже досить серйозне невдоволення серед населення, серед працюючих і безробітних, а також членів сімей, батьки, сини, там, родичі, яких відправили на фронт. Тому в цьому контексті ми повинні прекрасно усвідомлювати, що так, ворог має ресурси мобілізаційні, але з іншого боку, там була і цифра про те, що він десь може в якійсь мірі поставить одразу або спробує 5 мільйонів резервістів. Але для цього потрібно оголосити мобілізацію. А мобілізація в російському суспільстві не популярна. Це по-перше. По-друге, для цього треба мобілізувати людей в таких містах, як Санкт-Петербург, Москва. А в цих столицях двох Російської Федерації ця війна не популярна, і там можуть виникнути досить серйозні процеси, які будуть дуже нехорошими для Кремля. Тому в цілому
Ну, сподіваємось, да, що ці всі фактори вплинуть, так, вплинуть на...
потуги, я завершу
Коротко, будь ласка, вже не маємо ефірного часу.
речення. Потуги є, але ці потуги тануть, і на фоні того, що ми очікуємо і що у нас уже є, То Україна протримається цей час, витримає цю атаку, яку окупаційний контингент намагається нав'язати нашим Збройним силам. І якщо буде консолідована позиція наших партнерів, а схоже на те, що це так і буде, то, безумовно, без втрат не обійдеться, на жаль, але плани, які виношує Путін і по захопленню всієї України, і прорвати для цього фронт, і окупувати там Дніпропетровську, повністю Запорізьку, Херсонську, Сумську і так далі, вони нереальні і вони не збудуться.
Плани не збудуться його. Дякую вам, пане Василь. Пане Василь, я дуже вам дякую, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Сподіваюся, зустрінемося в більш ширшому форматі. А Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, був гостем нашого ефіру. Дякую вам ще раз.